Від краси богині прийміть палкий спортивний наш привіт!
В Ужгороді на один спортмайданчик стало більше. Та ще й який. Тут можна грати цілий рік. Футбольне поле зі штучним покриттям відкрили в спеціалізованій школі-інтернаті, що на вулиці Загорській. Виловлювати молодих Шевченків і Мессі, а заодно й оцінити нове поле, прийшов головний тренер Ужгородської Говерли Олександр Севідов.
Потому что сейчас уже не модно курить, уже не модно пить пиво. Сейчас модно заниматься спортом. И такая есть русская пословица: в здоровом теле здоровый дух. Поэтому для молодых ребят, особенно для тех, кто только начинает свою жизнь, эти площадки, ну, безусловно, это шикарный подарок.
Ці хлопці грають у футбол в юнацькій команді «Ужгород». Сьогодні вперше зіграли на новенькому полі.
Одне із самих ліпших у Закарпатті, на яких грали, це одне із самих ліпших.
Приятно.
Приятно дуже. І в копачках можна, і в будь-якому обуві футбольній.
Розпочати гру і першим торкнутися м'яча доручили голові Закарпатської ОДА. Олександр Ледида каже, що й надалі обласна влада буде сприяти відкриттю подібних спортивних майданчиків. Особливість цього поля в тому, що на ньому можуть тренуватися не тільки на аматорському рівні.
Для проведення більш таких обласних і, можна сказати, міжрегіональних змагань це побудований новий майданчик розміром 64 на 44, що дає можливість вже таким переходу від аматорського до професіонального спорту.
Це один із майданчиків, який, можна сказати, найбільший з тих, яких ми вже повідкривали на протязі цього року. І дуже приємно, що в цій гімназії дійсно діти будуть мати на такому майданчику можливість займатися.
Загалом вартість футбольного поля більше 850 тисяч гривень. Кошти на будівництво розділили навпіл: половину обласний бюджет, половину приватні спонсори.